Вітаю, я Анна Половинник, і сьогодні ми продовжуємо цикл онлайн-відео про першу психологічну допомогу. Будемо говорити про порушення психічних процесів. Важливо зазначити, що коли людина потрапляє в кризову або стресову, або травматичну якусь ситуацію, або з нею трапляється якась травматична подія, то природнім є порушення психічних процесів. Це є така природня реакція на ненормальні події, які відбулися. І тому зараз ми розглянемо ці порушення, да, тобто ці зміни. Якщо ми говоримо про когнітивну сферу, про когнітивні функції, то це може бути нездатність зосередити увагу на важливих об'єктах, це може бути розсіяність, нездатність відвести увагу від стресора, порушення короткочасної пам'яті. Дуже багато людей після переживання стресу кажуть про те, що в них є проблеми з пам'яттю. Це є природньо. Це нездатність до аналізу, синтезу, узагальнення, переносу відомого способу дій на нові обставини, порушення сприйняття дійсності та здатності приймати рішення. А якщо ми говоримо про емоційну сферу, про емоційне реагування, то це може бути невідповідність за силою та адекватністю реагування на емоційні стимули. Тобто є якась не дуже така, ну, з нашої точки зору, страшна стресова ситуація, але людина може занадто надмірно, занадто емоційно реагувати. Або, наприклад, навпаки, є дуже стресова подія, дуже травматична подія, але в людини може бути відсутній оцей емоційний відгук. Також може бути емоційна лабільність або ригідність. Характерно також коливання настрою, роздратованість, вибухове реагування на зауваження, які, знаєте, такі дріб'язкові чіпляння до всього. Може бути пригніченість або відсутність інтересу до оточуючого світу. Також можуть спостерігатися специфічні вегетативні реакції. Це прискорення або уповільнення пульсу, дихання, може бути поверхневе часте дихання, досить часто при стресі це спостерігається, може бути затримання дихання, може бути тремор, можуть бути тики, надмірний або навпаки слабкий м'язовий тонус, зміна кольору шкірних покривів, або значні почервоніння, або значні збліднення, і значне розширення або звуження зіниць. Також людина може характеризуватися нездатністю до вольового зусилля, і у людини може бути такий відчужений, іноді навіть спеціалісти кажуть, такий, знаєте, божевільний погляд. А якщо ми говоримо про дезорганізацію, то вона характеризується такими ознаками, як неможливість виконувати складні координовані рухи через порушення дрібної моторики та великої моторики, може бути збільшення кількості помилкових дій, нездатність приймати дії оточуючих і координувати з ними свої дії. Також може бути ускладнене розуміння складних команд, тобто плану дій, так, коли є декілька кроків, і неможливість виконувати ці команди, неможливість самовмотивовуватися. І також може бути характерне відчуття розбитості, слабкості, млявості або безладної активності. Коли ми говоримо про втрату здатності контролювати свою поведінку, то такий цей аспект може характеризуватися нездатністю самостійно ставити та досягати навіть прості цілі, значне уповільнення до повної відсутності дій, чи навпаки велика кількість якихось непогоджених, нескоординованих рухів, нездатність до зв'язного мовлення або взагалі може бути відсутність мови, занадто швидка або сповільнена мова, словесні якісь тиради або словесна вербальна агресивність і нездатність виконувати власні наміри. Також дуже часто при стресових, травматичних або кризових подіях у людини можуть порушуватися адаптація до оточуючого світу. Вона виражається у нездатності виділяти якісь такі, знаєте, важливі події, ситуації, стимули оточуючого середовища і нездатність будувати адекватне довільне реагування на стимули цього середовища. Також може бути неадекватне сприйняття себе, своїх можливостей по відношенню до навколишніх умов. Дуже часто спостерігається деморалізація. Вона визначається зниженням моральних критеріїв оцінки власної поведінки та вчинків. Людина може бути розв'язна, вульгарна, цинічна, груба, хамити. Вона може нехтувати будь-якими нормами етики та субординації, навіть нормами гігієни. І також може бути неконтрольоване вживання алкоголю або наркотичних речовин.